Вищий адміністративний суд України у середу позбавив депутатських повноважень народного депутата «Батьківщини», захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка. Позивач, голова Верховної Ради Володимир Рибак, звинуватив Власенка у сумісництві депутатської діяльності з адвокатською. Судді не взяли до уваги висновок Генеральної прокуратури, де вказується, що Власенко не є адвокатом Тимошенко, а залучений до участі у цій кримінальній справі як спеціаліст із права та народний депутат. Київ зробив крок назад від підписання угоди про асоціацію з ЄС. Так відреагував на рішення суду віце-президент Європейського парламенту Яцек Протасевич. Державний департамент США напередодні ввечері виступив з заявою, назвавши дії української влади вибірковим переслідуванням. Державний департамент США закликав владу в Україні поважати волю українських виборців, висловлену у жовтні на парламентських виборах, припинити політично вмотивоване переслідування лідерів опозиції та виконувати міжнародні зобов'язання щодо верховенства права та демократії. У зустрічній заяві МЗС України закликало міжнародних партнерів, цитую, утримуватись від необґрунтованих закидів на адресу влади України. Кінець цитати. Натомість офіційний Київ сподівається на дієву підтримку зусиль зі зміцнення засад верховенства права, здійснення комплексного реформування судової системи в Україні, а також реалізації курсу на європейську інтеграцію, говориться в заяві МЗС. Поговорити про те, як може допомогти Україні сьогодні українська діаспора за кордоном, ми запросили до студії президента Світового конгресу українців Євгена Чолія. Дякую, пане Євгене, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, такі от події в Україні. Рішення сьогодні суд прийняв. Як взагалі ви, як юрист і як президент Світового конгресу українців, оцінюєте сьогодні ситуацію в Україні?
Я думаю, як юрист і як президент Світового конгресу українців, я занепокоєний таким рішенням. Я думаю, що сучасні владні структури України повинні прислуховуватися до закликів Європейського Союзу, повертатися до більш демократичного способу правління. І такі рішення, як сьогоднішні, віддалюють Україну від Європейського Союзу. І Світовий конгрес українців, українська діаспора уболіває такими кроками.
Ці процеси і такі рішення вже тривають досить довгий період часу, практично вже третій рік поспіль. Чи взагалі має Захід і, зокрема, діаспора якісь серйозні важелі впливу на те, щоб припинити от такі дії української влади?
Ну, я думаю, що наш найсильніший вплив є в тому, що Світовий конгрес українців має складові організації в 33 країнах світу. І наші складові організації разом з своєю світовою надбудовою, Світовим конгресом українців, можуть впливати на уряди держав проживання української діаспори і закликати уряди тих країн робити відповідний тиск на владні структури України, щоб вона позбавилася такого способу авторитарного Правління.
Які успіхи? Тобто, що зараз на сьогодні ви робите в цьому напрямку?
Я думаю, що як можна побачити і на веб-сайті Світового конгресу українців, з наших пресових повідомлень, ми зустрічаємося з високопосадовцями і Європейського парламенту, Європейського Союзу, Європейської комісії і держав проживання української діаспори. І нашим зараз найголовнішим таким завданням, на нашу думку, є подбати, щоб Україна підписала угоду про асоціацію між ЄС і Україною з ЄС в Вільнюсі в листопаді. І робимо на це відповідні всі старання. Ми закликаємо Європейський Союз не вирішувати це питання на підставі дій сучасної влади, а вирішувати це питання на підставі, щоб на довгостроковий такий термін, чи є краще, щоб Україна була в Європейському Союзі, чи є краще, щоб вона була так, як зараз, статус-кво, що нічого не дає позитивного, чи в найгіршому випадку, щоб Україна війшла в якийсь митний союз чи Євроазійський союз, що є найгіршою альтернативою з нашої перспективи.
Ви сьогодні перебуваєте у Вашингтоні, ви будете мати зустріч також в уряді Сполучених Штатів. Який меседж ви подаєте їм?
Наш головний меседж є цей самий, що в Європі, цебто вирішувати ці питання на підставі стратегічного такого бачення України на довгий термін. Цебто за 15-20 років, чи для України є краще місце в Європейському Союзі, чи в Митному Союзі, чи в Євроазійському Союзі, що правильно Гіларі Клінтон була заявила в грудні, щоб як би називати ті всі союзи, вони фактично є перетворенням і створенням нового Совєтського Союзу, і ми, чи Радянського Союзу, і ми вважаємо, що це було найгірше як для України, так і для Європи, і для Сполучених Штатів Америки. І тому робимо все це, щоб Україна йшла європейським шляхом, і закликаємо до цього і владну структуру України, і європейську спільноту.
У нас буквально залишилося 30 секунд. Проблема в тому, чи буде, чи не буде такий крок Європейського Союзу індульгенції української влади. Зрозуміло, що треба дивитися на перспективу, але українська влада може по-іншому це сприйняти. Як ваша оцінка?
Я думаю, що ці питання не повинні вирішуватися на підставі влади, повинні вирішуватися на підставі, що є найкраще для українського народу, для розвитку української держави. І європейський курс, на мою думку, є найкращим курсом для української спільноти, і ми тому цей курс підтримуємо. Щодо влади, я думаю, що можна дуже правильно і повторно заявляти, що коли та влада буде робити такі кроки, як зараз вона робить, і віддалювати Україну від Європи, вона буде мусила за ті кроки відповісти перед своїм електоратом.
Відповідати. Дуже дякую вам. І нагадаю, гостем студії «Час Тайм» був голова Світового конгресу українців Євген Чолій.